Стартував 3 роки тому, ще до Майдану. Тобто, бо багато хто думає, що ми почали свою роботу після Майдану, що, власне, тоді з'явився попит на українську мову, але ні. Насправді проект був заявлений тоді, коли був прийнятий законопроект Ківалова-Колесніченка. І тоді він стартував, власне, в 14 містах України ми розпочали ці курси. Спершу ми робили акцент, звісно, на схід, на південь, на північ, але, ви знаєте, долучилися і західноукраїнські міста. У нас місто Калуш Івано-Франківської області також було одним з перших міст, де стартували такі курси. Насправді вони там більше були у вигляді розмовного клубу, але все ж таки. Зараз ми маємо курси у 17 містах України. Перед тим, коли до Майдану у нас були курси в Донецьку, Луганську і Севастополі. Зараз ми перемістилися по лінії фронту, значить, Костянтинівка, Дружківка, Слов'янськ, Краматорськ, Сєвєродонецьк і Маріуполь. В цих містах у нас проводяться курси, і, власне, ми там готуємо свою бойову одиницю. І далі інші міста, звісно, і в Чернігів планувалося ще рік тому долучитися, але щось у нас весь час зривалося з координатором, і нарешті знайшла нас пані Людмила, і ми розпочинаємо. І також у нас працюють курси для переселенців у Тернополі і у Львові. А в Києві також була окрема група, але на зараз ми об'єдналися і навчаємося всі разом з переселенцями, кияни, переселенці. Тобто як вони ходять в одні групи. Але якщо порівнювати, я ще коротко скажу про статистику, щоб ви мали уявлення, як насправді відбувається, зростає попит на українську мову, то спершу, коли ми стартували, у нас в Києві було 10 груп, в інших містах було одна-дві групи. От так ми стартували, тобто до Майдану. Після Майдану кількість у нас збільшилася вдвічі. Тобто в Києві у нас було не 8-10, а вже було 16, 17, а цього року у нас 25. Тобто коли почалась війна на Сході, відповідно, попит на українську зріс. І до нас ходять люди не ті, які не знають української мови. Насправді кожен з вас знає українську мову, але це люди ті, які не можуть подолати дуже часто мовний бар'єр. Тобто ви все розумієте, ви читаєте, ви навіть інколи спілкуєтеся, але є певний психологічний мовний бар'єр, з яким ви стикаєтеся. І, власне, наші викладачі працюють з цільовою аудиторією, яка знає українську мову, але долає мовний бар'єр для того, щоб вільно перейти на українську. Приходять з різними мотиваціями. Остання мотивація, яку я почула в Маріуполі, це було створити, там немає мовного середовища взагалі україномовного, і координатор курсів, який також більше розмовляє російською, каже, що він хоче ініціювати створення, власне, такого україномовного середовища, яке потім буде розростатися і об'єднає до себе дуже багато людей. Я вам бажаю також створити це середовище, Розростатися, об'єднувати довкола себе і, можливо, перетворитися у такий маленький рух на Чернігівщині. Я вам бажаю успіху, плідного вам року.